Вітаю підписників та гостей каналу Фазенда. На календарі 29 квітня і я буду висаджувати свою розсаду капусти в відкритий ґрунт. Нагадаю, що капусту я сіяла 26 березня, тобто зараз їй трошки більше місяця. В моєму асортименті такі сорти: це рання капуста, єтма, ось вона перед вами. Така чудові сформовані листки, два великих і один вже також розвивається, або четвертий листок навіть є такі рослини, що розвиваються. Також сіяла це цвітну капусту та пекінську. Детально про сорти ви можете дізнатися в моєму попередньому відео про капусту. Посилання залишу під цим відео. Також ось уже приготувала лунки для посадки капусти. Відстань між лунками і рослинами, які в них будуть рости, орієнтовно 30 см. Також підготувала два відра. В одному з них це звичайна вода для поливу, а в іншому я розвела добриво монофосфат калію. Воно допоможе дати поштовх росту корінню наших капустинок. Спершу в лунки наливаю звичайну воду для того, щоб добре пропитала вона наш ґрунт. А тепер також наливаю розведене добриво монофосфат калія в кожну лунку, орієнтовно по стакану, по 200 мл. А зараз приступимо до висаджування. Ось так виглядає коренева система ранньої капусти єтма. Ось чудово розвинена, гарна ось капусточка не потягнута, оскільки підсвічувалася лампами. Все це можете переглянути на моєму каналі, як я її вирощувала, в яких умовах. Ось так, ось таким способом я її саджаю. Зверніть увагу, що капусту я саджаю у невеликих заглибленнях. Це все зробиться для того, що, можливо, ще будуть невеликі приморозки травневі, а це буває досить часто, то щоб капусту мороз не зачепив. Ну, за потреби буду прикривати її агроволокном. Хоча капуста якраз відноситься до тих культур, які не бояться низьких температур, ну, але про всяк випадок краще перестрахуватися. Ну ось все, вся капусточка висаджена. До речі, сьогодні висаджую лише ранню капусту, а вже пізніше трохи буду висаджувати цвітну та пекінку. Капуста висаджена і будемо спостерігати за нею далі. А ви підписуйтесь на мій канал, якщо цього не зробили, ставте лайки, сіймо, хай родить! До нових відео!